Тільце немовляти знайшли ось тут, у сміттєзбиральній камері. Місцева прибиральниця вигрібала сміття, яке жителі цього під'їзду скидають у сміттєпровід, та натрапила на жахливу знахідку.
Дворничка убирает мусорокамеру.
Угу.
Ну, и вроде нашла пакет, тряпки. Поинтересовалась, что там в пакете, развернула, там ребенок.
І що вона далі делала?
Ну, вышла сюда, попросила какого-то парня, он вызвал милицию.
Після такої страшної знахідки жінка досі перебуває у шоковому стані і просить її не знімати. Поза камерою розповідає, спочатку думала, що хтось викинув мертву тварину.
Я потянула пакет сюда, разорвала его, ну, это полотенце зеленое мокрое. Я ее так чуть-чуть открыла, но открыла вот это, головку вот это вот увидела, я говорю: ой, утопили кота и выбросили. А когда же я опять дернула вот так, да, а воно как бы головка ж это, я увидела, что это ребенок, я тут выскочила, тут мужчина был с этого подъезда.
Олег Тарнавський саме виходив із під'їзду, коли до нього кинулася налякана прибиральниця. Чоловік і сам не наважився чіпати страшний згорток, одразу викликав патрульних.
Вышел с подъезда, уборщица попросила подойти, посмотреть в мусоропроводе, якобы увидела ребенка.
Угу.
Я не захотел на это смотреть, так как, ну, самого дети маленькие. Вызвал сразу патрульную полицию. Приехала патрульная полиция, зашли, посмотрели, да, действительно, это был ребенок.
На місце одразу прибула слідчо-оперативна група.
Труп дитини направлено на судово-медичну експертизу та попередню кваліфікацію, надану слідчим відділом, це стаття 117 Кримінального кодексу України.
Що це за стаття?
Це вбивство, умисне вбивство матір'ю своєї новородженої дитини після пологів.
Що ж за бездушна жінка наважилася викинути власне немовля? Вже за кілька годин правоохоронці її знайшли. Виявилося, що то 21-річна жителька цього ж під'їзду. Вона категорично заборонила себе знімати та відмовилася від коментарів. Поліції пояснила, начебто народила мертву дитину. Наразі чекають на результати судово-медичної експертизи.